Уже традиційно закарпатські Лумшори 19 січня зустрічали гостей. Люди приїздять на Перечинщину з усіх куточків області і навіть з-за кордону, аби скупатися в екзотичних чанах і очиститися в освяченій воді. Оскільки на Водохреща таке занурення обіцяє силу та здоров'я на весь рік, тож охочих купатися в цілющій воді саме в цей день завжди вистачає.
В рамках районно театралізованого свята «Коляди на Водохреща» ми проводимо нашу вже традиційну акцію «Чиста журналістика». Воно не пов'язано, але в зв'язку з тим, що це в одному селі, на одній території, тому ми включили в програму районного свята і нашу традиційну вже четверту акцію «Чиста журналістика».
До Івана Погоріляка, організатора свята, у його мисливську колибу завітали діти-колядники, які співали разом із новинарями.
Добрий день, добрі господарі! Чи дозволите поколядувати?
Районне театралізоване свято вертепів та колядницьких груп «Коляди на Водохреща» цьогоріч зібрало масу гостей. У рамках свята відбулося освячення води, після чого сміливці купалися у відкритому басейні на території лікувально-оздоровчого комплексу «Полонина». Колядницькі колективи Перечинщини співали разом із глядачами, після чого відбулася вже традиційна четверта акція «Чиста журналістика», в якій взяли участь півсотні медійників із Закарпаття та Словаччини.
Koľkokrát prídem na Ukrajinu, stále niečo nové sa tu deje, stále nové informácie človek tu prijíma, vidí spústa nových ľudí, z nových tvári, spoznáva, poznáva zvyky, tradície. Aj dnešný deň je vlastne o tom. Akurát musím povedať, že novinári majú ťažkú situáciu na Ukrajine. Možno práve obdobie týchto dní je pre nich zlomové, kedy zákon dodržiavať musia, ale samozrejme, keď s ním nesúhlasia, môžu jedine pripomienkovať zmenu tohto zákona. Preto si myslím, že Ukrajina v týchto dňoch mediálne sa vracia niekoľko rokov späť.
Загалом свято пройшло за сприяння Перечинської РДА, районної ради та за підтримки місцевих підприємців.
Обласному центрі наші колективи показали.
Є сподівання, що воно стане традиційним і вже наступного року приверне до Лумшор ще більше туристів.
Сегодняшний праздник – это праздник.
Традиції, які започатковані нашими дідами і прадідами, тому ми однозначно підтримуємо і намагаємося самі приймати в цьому безпосередньо участь. Тому сьогодні ми з колективами Започатковуємо тут, на цій землі, Лумшорській, отаке от свято хрещення.
Только поддерживаем традиции, которые уже веками здесь, на этой земле. И мне очень приятно, что сегодня практически очень много Закарпатской области приехали на Перечинщину, Лумшоры и другие все наши ручьи заполнены. Много людей, значит, я смотрю, везде праздник.
Лумшори знамениті своїми чанами. Ще 1600 року тут стояло 10 чанів на березі річки. В них люди купалися в сірководневій воді, лікували радикуліт і різні ревматичні захворювання. Коли майже 2 століття тому у сусідніх Турі-Хреметах побудували завод, на ньому відлили ще два 250-літрові чавунні чани. В них нагрівали мінералку і виливали до корит. Після Першої світової війни обидва чани загубилися. А в 1970 році місцевий мешканець Володимир Ап'ярі відкопав один із них у лісі біля потічка, інший же нині знаходиться у Віденському музеї. Тепер всі купаються у воді, настояній на лікувальних травах. Не оминули цього разу Перечинщину й дипломати.
В першу чергу потрібно зберігати традиції. У нас, як народи, котрі живуть по сусідстві, думаю, що ці свята дуже похожі і якраз то, що і групи з нашого боку границі приїхали тут, думаю, що це підтвердження того, що ці наші свята є просто спільними, і Водохрещення – це теж дуже таке важливе свято, і та зустріч наших і ваших журналістів якраз сьогодні, думаю, що є таким символічним знаком того, що у нас є багато спільного, і у журналістів особливо є дуже така довга і перспективна дружба і співпраця.
Отець Юрій, котрого запросили освятити воду, каже, що водохресною водою лікують рани, вона допомагає відвернути будь-яке лихо. У наших предків було прийнято купатися в ополонці у цей день. Вважалося, що таким чином людина позбавляється від гріхів і набирається від води здоров'я.
Для нас, православних людей, тобто для нас греко-католиків, бо православні – це є ті, котрі правильно славлять, і для тих віруючих людей, тобто для всіх християн, бо тут, в принципі, немає якогось поділення же католики, православні, греко-католики. Це свято є для всіх одне і має фактично одне значення, бо це є після Пасхи, після Великодня, це є друге свято по величині, бо сьогодні Як я у тій молитві, коли перше ви могли чути, читав і молився, що ми сьогодні продовжуємо те Різдво. Різдво, бо не так давно ми мали свято, коли ми празднували народження, а сьогодні ми, бачите, празднуємо охрещення. Хрещення, і це той момент, коли Ісус Христос, коли Син Божий, коли Він бере на себе гріхи людства, і для того Він занурюється, власне, в ту річку Йордан, щоб взяти гріхи людства, і потім колись через 3 роки своєї місійної діяльності він міг ті гріхи на тому хресті, так би мовити, разом з ним померли. Так? Бо якщо він, будучи Богом, то святий, значить, так, без гріха, то взяв гріхи людей, а через це хрещення, через цей сьогоднішній праздник, він ті гріхи занурив. От бачили сте, як вони занурювалися повністю, так цілком, не трошки, але повністю занурилися ті люди, котрі перше сходили до тої води освяченої. То так само і Христос, коли занурився до тої води, взяв гріхи людства, і коли виходиш із води, ти є чистий, напевне, так? От так само, щоб і ми через цю його дію, через те, що він взяв гріхи і охрестився, і потім вийшов з тої води, і вже наші гріхи, вони були, так би мовити, знищені.
Щоб свято обмивання від гріхів пройшло за всіма правилами, за старовинними звичаями за день до цього належало строго поститися. У переддень свята, в ніч з 18 на 19 січня, було прийнято підводити підсумок святок, що почалися ще перед Різдвом. У такий вечір вся родина збиралася за столом, на якому були тільки пісні страви. А після водохресного вечора на ранок відбувається хресний хід на Йордан. Люди поспішають до священної води, щоб принести в будинок святої водиці. Найсміливіші за традицією пірнають в ополонки. Щоправда, цьогоріч зима видалася теплою, тож і ополонок не було. Але це не завадило журналістам купатися в освяченій воді. Після купання відбулося спалення дідуха, а далі підприємці пригощали всіх бажаючих смачним бограчем та гарячим вином.